Скільки коштує зйомка на Київському морі? Таксі. Актуальна ціна від станції Героїв Дніпра до локації триста сімдесят гривень.
Назад чотири.
Зад чотириста двадцять чотири. Тобто тільки за дорогу доведеться викласти сімсот дев'яносто чотири гривні.
І
Те до Києва викликати таксі не так вже й легко.
ко.
Ось вам відеодоказ того, як ми о восьмій тридцять ідемо пішки півгодини, щоб хоч хтось погодився до нас під'їхати і забрати звідти.
Щоб Фотографка.
Вартість стандартної фотосесії в мене становить дві тисячі п'ятсот гривень. Одяг. Якщо у вас є верх купальника і джинси, ви у виграші.
С. Проти.
Проте зачасту доводиться брати одяг на зйомки в орендах або у фотографів. Цього разу на моделі був її одяг, окрім ось цієї кофтинки, ціна оренди якої сто п'ятдесят гривень.
Ціна. Макіяж.
Макіяж і зачіску не вносимо у перелік витрат, оскільки їх дівчина робила сама.
Отож.
Тож, вартість зйомки на Київському морі становить три тисячі чотириста сорок чотири гривні.
Але запише.
Але я знаю, як зробити дешевше. Записатись на фотодень, який відбудеться третього липня.
Дня.
Замість трьох з половиною тисяч ви заплатите всього дві, а при цьому отримаєте трансфер від станції метро Героїв Дніпра і назад, сорок п'ять хвилин зйомки, всі оригінали протягом двадцяти чотирьох годин після зйомки і можливість обрати фото на обробку самостійно, дванадцять фото на плівку, бекстейдж і одяг, який ми підготували для цього фотодня.
Пси. Два.
А знаєте, як зекономити ще більше?
А.
У нас тут якісь курси фінансової грамотності сьогодні. Підбити на цю авантюру подругу. Тоді ціна для вас обох впаде до тисячі вісімсот. Дивіться актуальну інформацію в актуальному фотодень.
І.
Пишіть мені бігом у Дірект. Місць всього десять.